Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. От я вам покажу, де ще ви могли побачити такого мотоблока. Все, бачите? Ось він. Я про технічні характеристики не буду багато говорити. шість вперед, три назад. Два е, параметри е, вала відбору потужності. Максимальний три тисячі шістсот і друге, на другій швидкості максимальний тисячу. Ну, от дивіться, буквально десять-п'ятнадцять секунд і він знову прийняв своє положення. Тобто це все можна перемикати. Ось о, тут о поворот. В цьому місці вверх-вниз. Відповідно, коробка передач вмикається тут. Тут вмикаються в нас розблокіратори. Як тільки я їх пускаю, він вже... О, все, ним вже не поїдеш. А якщо я вмикнув обидва, ось так можна ним вертіти, повертати як угодно, з любим навісним. Відповідно, стоїть кенгурятник, захист, не дай Бог, десь на бік впаде, захищений і бензобак, і глушник, і масляний фільтр. Гума, як ви бачите, не буду багато казати, подивіться, бачите? О, пупиришки. Гума п'ятнадцята, о, диски безкамерка. Ну, супер мотоблок. Продаю, бо, бо маю на даний момент три мотоблоки і один незакінчений трактор. Треба щось продавати. Значить так, двигун куплений до нового року, сім кінських сил, Євро п'ять, Grunwald. О, дуже класний мотоблок, е, двигун. Я цей такий е, подібної марки двигун ставив на М Т З нуль п'ять. Люди користуються задоволені. Ходозменшувач від Соломахи. Як ви бачите, є положення один до одного, пряме і пониження три з половиною рази. Все, такого мотоблока більше ніде нема.